Строк тримання під вартою на шістдесят діб, а саме до дванадцятого серпня двадцять третього року включно. Ухвала слідчого суду підлягає негайному виконанню після оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її проголошення. Повний текст ухвали буде проголошено о шістнадцятій годині п'ятдесят хвилин двадцятого червня двадцять третього року. Слідчий суддя Константинова підпис. Копію резолютивної частини ухвали зараз отримаєте, пишіть секретарю розписки, судове засідання оголошується відкритим.
Дякую за Соломонове рішення. Дякую, настоящий суддя.
Подзвонив щойно Михайло той з фронту і сказав: опять кнопку на Путіна і Лукашенка. Тепер зрозуміло. За мене вже залиш.
Важка, важка артилерія працює.
Важка. Сам на сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Слава нації!
Смерть!